Продаючи книги через інтернет, волинянка натрапила на шахрайку, яка прикривалася сервісом Нової пошти і намагалась дістатись до її карткових рахунків. Свою історію продавчиня розповіла у фейсбуці. Перевіривши цю інформацію, фактчекери проєкту «Брехунець» з'ясували, що описана операція купівлі-продажу – ніщо інше, як шахрайство. Привіт, з вами Анастасія, і сьогодні я розповім, чим закінчився звичайний продаж книги в інтернеті. А поки грає заставка, підпишіться на канал та натисніть на дзвоник. З чого ж усе починалося? Жінка створила оголошення у Фейсбук, в якому продавала свої книги. На нього відгукнулась лучанка, яка начебто хотіла придбати літературу. Вона написала, що гроші вже у системі Нової пошти, скинула посилання продавчині, за яким потрібно було перейти, ввести дані своєї картки та отримати гроші з продажу.
Я по дурості вказала, але мої картки були без особистих грошей. Сьогодні вони заблоковані.
На підтвердження того, що інформація правдива, жінка опублікувала скріншот із номером телефону шахрайки, де збоку видніється фрагмент листування та дані отримувача. Судячи з цієї інформації, покупцем мала звати так звана лучанка Ольга. У представництві Нової пошти журналістам брехунця повідомили, що справді є така послуга. Називається вона «Контроль оплати» і дозволяє проводити розрахунок через систему компанії. Втім, цей сервіс доступний лише великим клієнтам, компаніям, які уклали відповідний договір з Новою поштою. Звичайним фізичним або юридичним особам ця послуга недоступна. Тож можна зробити висновок, що, користуючись довірливістю людей, шахраї просто прикриваються системою і намагаються дістатись банківських рахунків своїх жертв. Тому при покупках та продажі в інтернеті завжди будьте уважні та перевіряйте інформацію, щоб не потрапити на гачок ошукантів. А щоб завжди знати правду, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк та діліться відео з друзями. До зустрічі! Все. Тут не буде якихось вставок, навірно, бо я щось нічого на це і не сказала толком. Без всірої вставки теж, якщо що, норм. <laughs>